Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Оптовий сільськогосподарський ринок у Рівному навесні дві тисячі тринадцятого усупереч планам не відкриють. Його керівники кажуть, перенести цей урочистий момент доведеться на рік. Усе через паперову тяганину. Втім, реалізація американського проекту «Агроінвест», незважаючи на деякі проблеми, на Рівненщині таки триватиме. Крім ринку, вона торкнеться також чотирьох місцевих фермерів. Детальніше Галина Баранчук.
У фермера Олега Поліщука господарство чималеньке. Так, лише корів має понад дві сотні. Щоб молоко влітку не псувалось, необхідний міні-цех для його переробки. У його побудові селянин розраховує на допомогу американського проекту «Агроінвест».
Вони, так як би сказати, йдуть на співфінансування. Ну, будемо шукати також ще джерела співфінансування в себе в державі, може, з районного бюджету виділять, з сільського, з обласного щось, щось за рахунок членів кооперативу. І все-таки ми надіємося, що ми на наступний рік хочемо зробити цей невеликий цех молока.
Загалом на підтримку у розробці документів для побудови овощесховищ, міні-цехів з переробки сировини та холодильних приміщень для її зберігання отримують чотири фермерські господарства області. Інші можуть розраховувати на місце на оптовому ринку сільгоспродукції «Шелен», який планують звести в рамках проекту «Агроінвест». До того ж, селяни можуть стати співвласниками цього ринку, вклавши в його розбудову власні кошти. Розраховують ініціатори проекту і на участь у ньому й інших інвесторів, в тому числі іноземних.
Для нас найголовніше сьогодні було розробити продукт, який можна подати потенційним інвесторам.
Перед тим, як шукати сорок мільйонів євро інвестицій, говорять в «Агроінвесті», треба підготувати місце для ринку. У цьому напрямку роботи нині тривають. На їх проведення товариство «Шелен» у листопаді отримало дозвіл.
А саме винесення існуючих комунікацій, там шістнадцять кабелів зв'язку потрібно винести з ділянки, потрібно зняти родючий та рослинний шар з території, згідно проекту, і огородити територію, підготувати їх до основних будівельних робіт. Ці роботи займуть не менше двох місяців.
А ось на Херсонщині такий ринок в рамках цього ж проекту уже будують. Паралельно його керівництво активно займається питанням логістики. Кажуть, важливо, щоб кожен господар знав, куди можна везти продукцію, а споживачі – де її придбати.
Ринок потрібний не з майданчика, а ринок потрібний із інформаційно-маркетингового центру. Тобто ми просимо допомоги, технічної допомоги в Агроінвеста. Е, Допомогти створити нам структуру, концепцію, структуру цього інформаційно-маркетингового центру.
Щодо рівненського оптового ринку, то через паперову тяганину відкритою навесні, як планували, не вдасться. На повну силу він запрацює уже в дві тисячі чотирнадцятому році. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівненські ліквідатори аварії на ЧАЕС тепер мають свого чорнобильського спаса. Ікону під такою назвою після кількох років очікування нарешті презентували. Зробили це у день ліквідатора, який в Україні відзначають чотирнадцятого грудня. Традиційно чорнобильці, представники влади та городяни зібрались біля пам'ятника жертвам атомної катастрофи, щоб пом'янути тих, хто пішов із життя. Нині в області проживає триста сімдесят тисяч людей, які постраждали внаслідок аварії. Шість районів краю мають статус постраждалих.
Рік, що минає, для них був психологічно непростим, говорять ліквідатори-чорнобильці. Насамперед він запам'ятався їм протестами.
Держави було прийнято цілий ряд непопулярних документів, які зупинили виплати по судовим рішенням, і було незрозуміло нами, чому саме так зроблено. На жаль, на сьогоднішній день це питання як було, так і залишається. Тобто виплати не проведені, судові рішення є, суди далі виграються, але виплат немає.
Попросити про допомогу Бога рівненські чорнобильці тепер можуть перед власною іконою.
Написання цієї ікони тривало майже два з половиною роки. Цю без перебільшення відповідальну місію взяла на себе людина, яка особисто відчула усі біль і страх атомної катастрофи.
Цей образ із уже існуючої ікони «Чорнобильський спас» колишній ліквідатор Олександр Лаворик написав з благословіння церкви на замовлення обласного об'єднання «Союз Чорнобиль». Таке зображення є унікальним, каже чоловік, бо окрім Ісуса Христа, Божої Матері і Архангела Михаїла, на ній показана ще й історія самої трагедії.
Внизу е, душі померлих від радіації і ліквідатори, які ліквідували цю аварію. Посередині е, це сосна, яка саме найбільше взяла на себе удар радіаційний, тобто радіація. А далі на горизонті сама Чорнобильська атомна станція, от, і зірка, е, яка падає з неба, тобто зірка Полин, от, теж як символ біблійський.
Під час традиційного мітингу реквієму чорнобильці, представники влади та звичайні городяни поклали квіти до пам'ятника жертвам атомної катастрофи. Посадовці запевнили, незважаючи ні на що, вони й надалі підтримуватимуть тих, хто колись ризикував життям заради інших.
Було детально проаналізовано і медичне забезпечення, і квартирне забезпечення, і забезпечення земельними ділянками. І головою обласної державної адміністрації було дано ряд доручень до термінового виконання тих питань, які поставили перед нами ліквідатори.
Ви знаєте, що область дотаційна і ті кошти, які ми маємо, це хіба що в невеликих якихось обсягах ми намагаємося в міру можливостей хоча б Для охорони здоров'я і житло. Десь по мінімуму, от там минулому році запланували купити житло, те, що по мінімуму купили, воно не вирішує проблеми, але тим не менше ми хоча б демонструємо розуміння того, що така проблема існує, ми про неї знаємо.
Щодо ікони, то образ Чорнобильський Спас стоятиме у церкві святого Пантелеймона Цілителя, розташованій на мікрорайоні Ювілейний у Рівному. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У лісових господарствах області вже можна придбати новорічні дерева. Лісівники переконують, ціни на них у порівнянні з минулим роком не змінились. Найдешевшу ялинку можна купити за двадцять п'ять, сосну за двадцять гривень. Як і торік, усі дерева продають зі спеціальними бірками. Таким чином в області намагаються боротись з нелегальною виробкою новорічних красунь. З подробицями Юрій Шарманський.
На Рівненщині розпочали продавати новорічні дерева. Загалом лісгоспи краю готові запропонувати покупцям вісімдесят тисяч ялинок і сосонок. Три тисячі вже реалізовано. За них лісівники отримали майже сто тисяч гривень, які у наступному році витратять на посадку нових насаджень. В управлінні лісового господарства переконують, що ціни на дерева лишилися на рівні минулорічних.
Якщо взяти, то двохметрова ялинка, така сама, яка, кажуть, популярна, буде від тридцяти до сорока гривень у нас по області.
У всіх лісгоспах краю створено вісімдесят точок, де продають новорічні дерева. Окрім зрізаних, лісоводи пропонують також ялинки у горщиках. Їх навесні можна буде висадити у ґрунт. Щоправда, коштують вони дорожче.
На замовлення е- людей, які захочуть собі в горщиках, ми можемо їх реалізовувати.
В цей час лісівники продовжують боротися зі зловмисниками, які незаконно рубають новорічні дерева, щоб потім їх продати. Цього року, як і минулого, новорічні дерева реалізовують зі спеціальними бірками. Це, перш за все, свідчення того, що ялинку продали легально. Якщо вас затримують у лісі з ось таким деревом, але без цієї бірки, це вже адміністративна відповідальність. Штрафи передбачені різні, в залежності від висоти дерева. Мінімальний до трьохсот гривень. Саме тому лісівники закликають жителів області добре подумати, перш ніж купувати таку ялинку. Як розповіли в управлінні лісового господарства, найбільшим попитом в області користуються саме ялинки, а ось за сосонками приїжджають зі східних областей та Криму. Щоб новорічне дерево довше прикрашало вашу оселю, лісоводи дають пораду.
В теплому місці може зберігатися до цілого місяця, якщо вкинути тоді одну таблетку аспірину, нуль цілих дві десятих грама солі і ложечку чайну цукру. І тоді буде зберігатися.
Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Конкурс патріотичної пісні та поезії «Червона калина» стартував на Рівненщині. Поборотись за перемогу приїхали співаки та читці з п'ятнадцяти областей України. Родзинкою цьогорічного фестивалю є рушник національної єдності, продовжить Ернест Кулик.
Фестиваль «Червона калина» в одноіменному санаторії відбувається вже вдруге. Головна його мета, розповідають організатори – відродження, збереження та популяризація національної культури.
Ідея нашого фестивалю полягає у тому, щоб об'єднати довкола пісні, слова української традиції, молодь і трошки старших людей.
До конкурсної програми входить три номінації – фольклорна пісня, сучасна популярна пісня та розмовний жанр. Минулого разу чернівчанин Олег Гамаль посів третє місце, декламуючи твори Шевченка. Нині, каже, приїхав за перемогою.
Чи вже йому любо людей мордувать?
Вірші Тараса Григоровича Шевченка, вони всі патріотичні, всі сильні. Ну, я надіюсь, що людям сподобалось.
У рамках фестивалю розгорнули рушник національної єдності, який патріоти усієї України вишивали протягом двох років. Він символізує єдність українського народу, його високу і давню культуру.
Рушник національної єдності – це неповторне і самобутнє явище, яке сьогодні існує в Україні. До речі, вишивальниці з Рівненщини теж брали участь у його, так би мовити, створенні.
Фестиваль патріотичної творчості – це яскрава подія як для відпочиваючих, так і для колективу санаторію, говорить його керівник.
Це велика слава, це велике, це велика подія в, колектив, в житті нашого колективу нині відбувається, адже це українськість, прояв її, яскравий прояв.
Цьогоріч «Червона калина» вітала конкурсантів з п'ятнадцяти областей України. Організатори запевняють, із кожним роком фестиваль тільки процвітатиме.
Ми надіємося, що в наступні роки ми будемо об'єднувати ще більше учасників, розширимо номінації, розширимо е, концепцію фестивалю. І я думаю, що, можливо, навіть фестиваль «Червона калина» е, буде пересувним.
Ернест Кулик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
дев'яносто п'ять років виповнилось Рівненській міській просвіті. Виникла вона в умовах бездержавності і відразу стала на захист культури, мови та гідності українського народу. Сьогодні просвітяни підбивали підсумок зробленому та ділились планами на майбутнє. Привітала рівненську просвіту з поважною річницею наша знімальна група.
Пані Євгенія прийшла у просвіту у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. В ті часи захищати українську культуру та мову було непросто, пригадує рівнянка. Спершу просвітяни збиралися в Палаці культури «Хімік». Однак дуже скоро через спроби компартійних функціонерів нав'язати свої ідеї, членам просвіти довелося зустрічатися на квартирах однодумців. Втім, розповідає пані Євгенія, це не завадило просвітянській діяльності.
Мені дуже пам'ятно, як ми вперше піднімали прапори, синьо-жовті прапори в Берестечку, як ми провели перший вечір Тараса Шевченка і вийшли з портретом Шевченка по вулицях і йшли Рівного. І першу панахиду замовили в храмі Свято-Успенської церкви.
За час, що минув, вдалося заснувати парк просвіти та відкрити декілька меморіальних дошок. Та найбільше просвітяни пишаються музеєм, бібліотекою «Просвіта Рівненщини». Сьогодні ж головним своїм завданням просвітяни вважають утвердження української мови у всіх сферах життя.
У цих сферах ще ми будемо над цим працювати. Тобто і з транспортниками, щоб і музика відповідно звучала українською мовою, бо це завдання якраз просвіти. Якщо говорити за, за економіку, то щоб і в розмовній мові, ну, звичайно, у, у тих посадових обов'язках, які виконують службовці, то там тільки повинна бути українська мова. І що стосується і міської ради, якраз над цим, щоб всі державні службовці володіли і послуговувалися українською мовою.
Нині просвіта намагається йти в ногу з часом або максимально залучити в свої лави учнівську та студентську молодь.
Ми усі ці пам'ятні дати в народному календарі українця намагаємося осучаснити, не просто залучивши до нього молодь, а придумавши якісь цікаві формати, вуличні акції, флешмоби.
Нині практично у кожному навчальному закладі є первинні осередки просвіти, а в найближчих планах просвітян відкрити в Рівному меморіальні дошки письменниці Хариті Кононенко та гетьману Івану Мазепі. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівне вже втретє приймає учасників всеукраїнського дитячо-юнацького конкурсу української музики «Бурштинові нотки». Цього разу до обласного центру прибуло понад чотириста учасників із сімнадцяти областей України. Могло бути і більше, однак дехто з запрошених відмовився їхати до Рівного через складні погодні умови. Тих, хто не злякався снігових заметів, міська влада запевнила, зробить усе, аби свято музики запам'яталось назавжди. Алла Сищук далі.
У другій музичній школі все вирує, немов у вулику. Юні музиканти та їх батьки хвилюються, адже незабаром конкурсантам доведеться вийти сам на сам із журі. У свою чергу члени журі кажуть, що їм приємно бачити знайомі обличчя, адже на бурштинових нотках чимало музикантів та співаків, котрі вже виступали на різноманітних всеукраїнських конкурсах.
Вони вже знають, які вимоги є в конкурсу, і вони знають, що члени журі, хоча об'єктивні, але підходять до того і по-батьківськи, і досить строго вимагають то, що вони набули, скажімо, в себе вдома, в класах, в школах, мистецьких там студіях.
Водночас Мар'ян Шуневич зауважив, що без причини відбирати бали ні в кого не будуть, аби не відбити у дітей бажання займатися музикою. До того ж організатори виявилися щедрими на призи та подарунки, хоча й коштів витратили небагато.
Невеликі кошти з міського бюджету, десь трошки більше п'ятдесяти тисяч гривень. Кожний учасник, незалежно від кількості осіб, платить взнос, а все інше ми беремо на себе.
Юна рівненська співачка Рената теж розраховує на перемогу. Дівчинка розповідає, довго та сумлінно готувалася до виступу на сцені.
Я буду
Ем, якщо чесно, то по пісням я буду співати «Засмутилась кошеня» і «Туруру». Я готувалась, я постійно слухала е, моєї Жанни Іванівни, вчительки, як треба добре співати. І на найбільше мені допомагали участвувати це мої найкращі друзі.
Конкурс передовсім покликаний пропагувати юні таланти. Втім, організатори розраховують, що його учасникам Рівненщина запам'ятається ще як столиця сонячного каменю. Принаймні сувеніри з бурштину припали багатьом до вподоби.
Більше купляють і як картини, так і ікони, і намиста купляють не оброблене, так як воно лікуюче, також оброблене, тому що воно дуже підходить до любого вбрання і воно дуже гарно і дуже цінується в Україні.
Бурштиновий дитячий спів лунатиме у Рівному три дні і завершиться гала-концертом у неділю. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У чемпіонаті Рівного з футзалу фінішувало перше коло. Після семи поєдинків прогнозовано лідером є команда ДЮСШ номер чотири, у якої жодного втраченого очка. На другій сходинці Славутич, на третій Хімік. Загалом у першій лізі, команди якої грають у четвертій спортшколі, змагається вісім колективів. Друге коло чемпіонату стартує у середині січня. Тим часом провідні футзальні команди Рівного зосередять свою увагу на традиційному кубку міського голови. Цих вихідних відбудуться ігри однієї восьмої фіналу. Ім'я володара трофею стане відомим наприкінці грудня. У неділю шістнадцятого грудня у Свято-Софійській церкві Рівного, що на вулиці Ювілейній, один, винесуть чудотворну ікону святої великомучениці Варвари з частинкою її нетлінних мощей. Усі охочі зможуть прикластись до ікони, починаючи з сімнадцятої години неділі. Крім того, у понеділок, безпосередньо у день святої Варвари, з восьмої ранку у церкві служитимуть святкові молебні. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі.